Так, це в нас учбове місце, тобто ділянка вибухонебезпечних предметів, якщо бути точним, мінно-вибухових загороджень. Мета навчання – це прохід до ворожих позицій з подальшим штурмом цих позицій. Тобто нам потрібно пройти, і щоб наші побратими вижили і змогли вибити ворога з його позицій. Не цікаво, так би мовити. Для проходження ми використовуємо щуп. В мене він зроблений, це звичайний кивок, оскільки я ще й рибалка, <laughs> як і всі, мабуть, нормальні люди. Тому ми його використовуємо. Він м'який, оскільки нагрузка на зняття розтяжки йде від 0,5 до 15 кг. Тобто він легкий, м'який і тим ти навряд чи знімеш розтяжку, ти її відчуєш скоріше. Ми проводимо огляд, дивимось, щоб не було лишніх предметів. Тобто стали на коліно, обережно продивились, прощупали. Тут немає нічого. Земля давно притоптана, тобто ніхто тут не встановлював міни. То, що я свіжий поставив, і все. Ну, можливо, 50. Тобто кожен клаптик землі, якщо ви не впевнені, якщо ви тут ніколи не були, ось і ми знайшли ще одну розтяжку. Ось це стандартна проволока, яка використовується саперами ще з Радянського Союзу. Тобто воно все залишається на складах. І якщо так, то ми перевіряємо, куди вона йде. Це робиться дуже обережно, тому що розтяжка може бути встановлена на самий кінчик гілки або булавки, будь-що це може бути. Тобто для того, щоб зініціювати взрив, вибух, щоб виник, треба не дуже багато. Це у нас учбова, вона без гранати, вона просто імітаційна, так би мовити. Так, куди вона у нас йде? Йде вона у нас ось сюди, а тут граната встановлена вже позаду.
Ми її також помічаємо для того, щоб наші побратими не підірвались, якщо вона була б взагалі бойова. Що може використовувати фольгу? Можна навіть цигарку використовувати для того, щоб зрозуміти. Тобто ми помітимо ось тут, що тут у нас вибухонебезпечний предмет, ми його розкриємо, щоб його взагалі було видно. Також обережно проведемо сам запобіжну чеку, приведемо в безпечне положення. Тобто це учбова граната. Але забороняється взагалі робити будь-що з цими розтяжками, з цими гранатами, тому що якщо ти її не ставив, тобі її не знімати. Вони всі прибираються накладним вибухом. Тобто прикладається шашка і ініціюється взрив. Можна ставити.